Вітаю, шановне панство, і зразу ж перепрошую за невеличкі технічні незручності, бо ця презентація може бути показана тільки у такому виді, наче слайди не переключуються. І так, мій виступ сьогодні присвячено штучному інтелекту, зокрема тим перевагам, що він надає в промисловості, освіті та інших видах діяльності, а також тим ризикам, які виникають при його застосуванні, та етичним питанням щодо використання штучного інтелекту, які привертають пильну увагу, зокрема в Європі. Але розпочати я хочу з самого початку, тобто з моменту виникнення самого поняття штучного інтелекту та різних фаз його дослідження та розвитку. Ще у далекому 1950 році геніальний Алан Тьюрінг, ви бачите його на слайді зліва, оприлюднив своє дослідження Computing Machinery and Intelligence. У цій статті він описав тест Тьюрінга, принципи машинного навчання, генетичні алгоритми і навчання з закріпленням. Проте офіційним роком народження штучного інтелекту вважається 1956, коли його батьки-засновники Джон Маккарті, Марвін Мінський, Клод Шеннон і Натаніель Рочестер провели у Дартмутському коледжі семінар зі штучного інтелекту, на який запросили вчених та представників бізнесу з компанії IBM, які проявляли на той момент інтерес до теорії автоматів, нейронних мереж та досліджень інтелекту. Взагалі-то був дуже цікавий науково-практичний захід, організацію якого варто взяти на озброєння вітчизняним вишам. І хоча Дартмутський семінар не привів до появи будь-яких нових освітніх та наукових відкриттів, але його учасники займали провідне становище в області штучного інтелекту протягом наступних 20 років, які ще називають золотими роками штучного інтелекту. Розвиток штучного інтелекту проходив хвилеподібно. Так, за золотими роками слідувала так звана зима, коли багато проєктів зі штучного інтелекту було заморожено або скорочено їхнє фінансування. За зимою наступив комп'ютерний бум 80-х років минулого століття, більшою мірою пов'язаний з пріоритетним державним фінансуванням цього напрямку в Японії. Проте у 90-ті роки пройшла хвиля банкрутств компаній, створених у період бума, тільки найбільш сильні, ефективні та конкурентоспроможні з них залишилися на ринку. З середини 90-х штучний інтелект розвивали лише у напрямку його прикладного, практичного використання, а починаючи з 10-х років нашого століття сталося справжнє божевілля від Big Data, Пов'язано з вражаючою здібністю машин швидко обробляти гігантські масиви інформації. Технологічний прорив у галузі штучного інтелекту, який запровадив американський стартап OpenAI у 2022 році, можна вважати початком нового буму у розвитку штучного інтелекту. Щоб розглядати штучний інтелект як об'єкт дослідження, потрібно визначитися з тим, що він собою являє. На слайді ви бачите три визначення штучного інтелекту. Одно вважається найбільш вдалим за висновком користувачів англомовного інтернету, друге надано українською Вікіпедією, а третє безпосередньо чатом GPT. Що тут цікавого, якщо порівняти їх між собою? Перше є доволі простим і зрозумілим, друге виглядає більш науковим, а третє не має авторства і, на мій погляд, потребує деяких уточнень. Що я маю на увазі, коли говорю, що визначення, згенероване чатом GPT, не має авторства? Тобто, якщо я поставлю там своє ім'я, то ніяка програма не зможе знайти тут плагіат. А якщо я або хтось ще повторить свій запит на визначення штучного інтелекту, то чат GPT згенерує абсолютно нове визначення, яке за бажанням може стати авторським. Тут ховається велика етична проблема, особливо для працівників науки і освіти. Студенти вже зараз використовують чат GPT для виконання письмових робіт, і у зв'язку з тим постає питання, чи це може бути елементом навчання, або це є так званий cheating, тобто обман і шахрайство. На мою думку, прогрес не треба і не можна гальмувати, і тому наша задача як освітян зробити чат GPT та нейромережі елементами навчання, тобто завдання мають бути більш творчими, оригінальними, з обов'язковим критичним підходом до того, що генерує штучний інтелект. Але штучний інтелект не обмежується лише чатом GPT та нейромережами, тому давайте розглянемо його різноманіття видів або типів. Так, в залежності від призначення, штучний інтелект поділяється на аналітичний штучний інтелект, до нього відносяться усі види експертних систем, які призначені для надання порад і підтримки прийняття рішень у певних сферах, таких як фінанси, маркетинг, дизайн, медицина, право, інженерія тощо. До функціонального штучного інтелекту відноситься такий великий масив, який зветься Internet of Things, і до останнього часу він був пріоритетним напрямком розвитку штучного інтелекту в Китаї.
Інтерактивний штучний інтелект орієнтований на спілкування, використовується, наприклад, у різного роду чат-ботах. Текстовий штучний інтелект призначений для роботи з текстами та мовами. Він використовується в таких програмах, як голосові помічники, машинний переклад тощо. Візуальний штучний інтелект працює з об'єктами та відео. Наступним критерієм класифікації штучного інтелекту є його технологічність. Сюди відноситься роботизована автоматизація процесів, тобто проєктування та розробка роботів. Робототехніка передбачає інтеграцію штучного інтелекту, датчиків і механічних систем, щоб роботи могли сприймати навколишнє середовище, приймати рішення та виконувати дії. В повсякденному житті ми також використовуємо такий штучний інтелект, наприклад, у роботах-пилісосах, дрони також є літаючими роботами. Розпізнавання мови за допомогою штучного інтелекту набуває зручності спілкування з ним. Сюди відноситься голосовий пошук, голосові боти, переклад з текста на аудіо та навпаки. Машинний або комп'ютерний зір застосовується в промисловості та виробництві. Тут є невеликий нюанс. Комп'ютерний зір – це загальний набір методів, що дозволяють комп'ютерам бачити. Машинний зір є підрозділом інженерії, підв'язаним з обчислювальною технікою, оптикою, машинобудуванням та промисловою автоматизацією. Одним з найпоширеніших застосувань машинного зору є інспекція промислових товарів на їхню якість. І нарешті Data Science – це міждисциплінарна суміш статистичних висновків, аналізу даних, розробки алгоритмів і технологій для рішення аналітично складних завдань. Наступний критерій функціональності. Тут можна виділити так званий Reactive Machine. Це найпростіший вид штучного інтелекту, який не вчиться на минулому досвіді, а лише реагує на поточні умови, тобто має обмежену функціональність на основі пам'яті. Limited Memory Artificial Intelligence має певні можливості збереження пам'яті, але в обмеженому Обсязі, як то слідує з його назви. Theory of Mind Artificial Intelligence стосується здатності машини приймати рішення так само, як люди. Self-Awareness Artificial Intelligence має свідомість людського рівня та розвинену самосвідомість настільки, що здатен розпізнавати та повторювати людські дії, думати самостійно, мати власні бажання та почуття. Критерій можливостей штучного інтелекту порівнює його з людиною. Так, Artificial Narrow Intelligence має можливості більш вузькі, ніж людина. Artificial General Intelligence за можливостями його можна порівняти з людиною. Artificial Super Intelligence перевершує можливості людини. Тобто ми бачимо, що сфера застосування штучного інтелекту є достатньо широкою. У своєму виступі я хотіла би зробити наголос на його застосуванні у промисловості та освіті, але зверну увагу на декілька цікавих кейсів, пов'язаних з використанням штучного інтелекту в інших видах діяльності. Так, візуальні можливості штучного інтелекту вже зараз широко використовують у поліграфії у країнах Східної Азії, зокрема Китаї та Японії, що привело к повсюдному звільненню художників-оформлювачів. І ця професія вже вважається безперспективною в цих країнах. Щодо Європи, то штучний інтелект успішно пройшов екзамен на лікаря, а англійські вчені з матеріалознавства значно збільшили апробацію нових матеріалів за його допомогою. І це тільки перші кроки щодо залучення штучного інтелекту у повсякденне життя. Добре то чи погано, які тут присутні переваги та ризики, що принесе з собою така заміна з точки зору сучасної етики, давайте розбиратися. Якщо розглядати сучасні бізнес-процеси промисловості, то залучення штучного інтелекту є безумовною інновацією, яка потребуватиме їхнього нового дизайну. Тобто, якщо на певній стадії прийняття рішень, ми не говоримо зараз про автоматичні процеси, які не потребують застосування інтелекту, перевагу було віддано машині, а не людині, як ви бачите на слайді, то тут виникають ризики, пов'язані з поки що низьким рівнем довіри до інтелекту машини, неясністю мотивів, за якими штучний інтелект приймає рішення, та можливістю використання неоптимальних алгоритмів, які будуть приводити до повторення одних і тих ж самих помилок. Для запобігання таких ризиків рекомендується використовувати принципіально новий контур керування з організацією адекватного контролю за рішеннями штучного інтелекту. Я тут бачу можливості для розширення повноважень системи контролінгу на підприємстві і нового бачення самої системи контролінгу, яка з контрольно-розрахункової перетвориться на управлінсько-наглядову систему. Це потребує новітніх навичок від служби контролінгу та концептуального розвитку самого контролінгу. В освіті, щодо освіти. В освіті штучний інтелект застосовується вже сьогодні. У 2021 році глобальний ринок штучного інтелекту в освітніх послугах оцінювався приблизно у 2 мільярди доларів, що не так багато. Тобто він має зростати. З чого складався цей ринок до теперішнього часу? Це на майже половину навчальні платформи і фасилітатори, далі йдуть розумні туторні системи та репетиторство, розумний інтерактивний контент та системи протидії шахрайству та ризикам. Щодо країн, де штучний інтелект найбільше використовується в освітньому процесі, то лідером тут є США з 26% часткою закладів освіти, які його застосовують. В Україні їх менше, ніж 1%. А в європейських закладах освіти також доволі обережно ставляться до застосування штучного інтелекту, оскільки тут є не тільки переваги, але й ризики. Давайте розглянемо їх для різних стейкхолдерів освітніх програм. Для керівництва університету переваги застосування штучного інтелекту пов'язані перш за все з онлайн-можливостями та покращенням дистанційного навчання. Ризики практично такі ж самі, які було окреслено раніше для промислового підприємства, тобто низька довіра поки що, неясні алгоритми, що приводять до помилок, збоїв, вірусних атак тощо. І, звичайно, штучний інтелект та творчість є поки що несумісними поняттями, а ми в університетах хочемо виховувати творчість у студентів. Щодо студентів, то, звичайно, їм подобається інтеграція з новими технологіями, гібкий графік навчання тощо. Але при цьому зменшується соціалізація студентів, може впасти їхня мотивація до навчання.
Для викладачів штучний інтелект надає можливість позбавитися обов'язкової, але рутинної частини їхньої праці та примножити свої сильні та творчі аспекти діяльності. Побоювання же пов'язані з можливістю скорочення робочих місць, оскільки за фізичними можливостями та витривалістю штучний інтелект вже зараз перевершує людину. Ще одним важливим стейкхолдером освітніх програм є батьки, оскільки часто вони обирають освіту для своєї дитини. Батькам подобається доступність програм зі штучним інтелектом, персоналізованість та швидкий зворотній зв'язок. Добре також, що батьки розуміють ризики дегуманізації навчання, і, мабуть, саме тому студенти масово не переходять на онлайн-програми. Якщо спробувати класифікувати загальні ризики, що пов'язані з застосуванням штучного інтелекту у різних сферах діяльності, то їх можна розділити на три групи, тобто такі, які шкодять людям, організаціям або навколишньому середовищу. Індивідуальна шкода людям може бути нанесена за рахунок урізання їхніх громадянських свобод, прав, шкоди фізичному або психологічному здоров'ю. І найбільш обговорювана шкода – це шкода економічним можливостям людини. Хоча IT-компанії, які займаються інтенсивним розвитком штучного інтелекту, стверджують, що він створює робочі місця, а не скорочує їх. Ну, побачимо. Шкода групам людей може бути нанесеною окремим етнічним групам або расам, бо штучний інтелект не відрізняється політкоректністю і вже були випадки часткової заборони його використання через грубе висловлювання, зокрема в Китаї. Суспільна шкода людям пов'язана з обмеженням демократичних процесів та доступу до освіти. Помилки, вірусні атаки та комп'ютерні збої в організаціях можуть привести до порушень у операційній діяльності, безпеки, втрати грошей та бізнес-репутації. Це щодо шкоди організаціям. Дуже рідко звертають увагу на шкоду штучного інтелекту навколишньому середовищу, але вона також може бути, бо штучний інтелект керується здебільшого прагматичними мотивами при прийнятті рішень, і він би ніколи не прийняв рішення про закриття атомних електростанцій під час можливого енергетичного дефіциту, як то зараз зробило керівництво Німеччини, керуючись наративом захисту навколишнього середовища. За думкою Американського інституту стандартів та технологій, а також Департаменту комерції, управляти ризиками, пов'язаними з використанням штучного інтелекту, можна також, як і будь-якими іншими ризиками. Тобто спочатку імплементувати систему управління ризиками, ідентифікувати конкретні ризики та систематизувати їх, оцінити їх та визначити дії для їхнього зменшення або ліквідації. Все просто. Але не все так просто з етичними питаннями. Їх постає все більше і більше по мірі зростання використання штучного інтелекту. Тут є такі, які ми вже обговорювали, це прозорість алгоритмів і суспільна відповідальність, дискримінація при спілкуванні зі штучним інтелектом, проблема приватності та захисту персональних даних гостро постала в Італії, через що ChatGPT було заборонено у цій країні. Ще штучному інтелекту бракує справедливості та еквівалентності. Перепрошую. Правовики не визначились, чи відповідає штучний інтелект законодавству в кожній окремій країні, чи є безпечною його взаємодія з людьми, приладами тощо. І на кінець хотіла би навести вам невеличкий кейс взаємодії штучного інтелекту, найпопулярнішого сьогодні ChatGPT, з регулюючими органами різних країн, які опікуються безпекою та етичними питаннями в їхніх країнах. І так, трансформер третього покоління GPT-3 було представлено ще у 2020 році, але світ зірвав продукт на його основі, це ChatGPT, який з'явився у листопаді 2022 року, і після того події стали відбуватися дуже стрімко. Вже у лютому 2023 року було введено обмеження користування чатом GPT в Китаї, зважаючи на нецензурні та на неполіткоректні відповіді на запитання користувачів.
У березні 2023 року відбулося блокування чату GPT Італійською службою захисту даних через витік даних, що стосуються розмов користувачів та платіжної інформації передплатників платної послуги. Наступного місяця німецькі, французькі та ірландські регулятори конфіденційності запросили висновки італійського регулятора, щоб зробити власні висновки щодо використання чату GPT в їхніх країнах. Ну, на сьогодні вже більш-менш це питання було вирішено на користь чату GTP. Він надав необхідні пояснення і описання алгоритмів, і що задовільнило регулятора як італійського, так і заспокоїло німецьких, французьких та ірландських регуляторів. Але до 2024 року Європейський парламент прагне запровадити найбільш жорсткий у світі законодавчий режим щодо розвитку штучного інтелекту. Так, наприклад, передбачається, що буде зовсім заборонено його використання в правоохоронних органах, на об'єктах критичної інфраструктури і, що цікаво, в освіті також. Тобто ця сфера діяльності буде все більше і більш зарегульованою, як і все у Європі. Ну і наконець невеличкі висновки. Тобто штучний інтелект має великий потенціал для розвитку, я думаю, що ви всі з цим погодитесь. Штучний інтелект може використовуватися для автоматизації процесів, підвищення ефективності та зниження витрат в різних галузях економіки та сферах діяльності. А ризики, виклики та етичні питання, пов'язані з використанням штучного інтелекту, не повинні зупиняти прогрес. Вони можуть бути вирішені шляхом застосування правильної політики використання штучного інтелекту, системою контролінгу та ризик-менеджменту. Дякую за увагу. Якщо у вас є якісь запитання, буду рада відповісти.